Відродження героїв мешканці Боярки під Києвом взялися відновлювати історичну справедливість, пам'ять про українців, які боролись з більшовизмом. Тодішня окупаційна влада всіляко намагалась приховати не лише подвиги цих людей, а й навіть самі їхні могили. Знайти усіх і вшанувати в Боярці вважають за обов'язок, особливо зараз, коли Росія повторює злочин проти цілого народу. Іван Гребенюк більше.
Ще донедавна тут був пустир, а нині одне чи не найголовніших у Боярці місць пам'яті за справжніми героями. Справжніми, тому що, як і в більшості українських міст, тут роками силоміць нав'язували чужу історію і міфи. Пустир виявився цвинтарем. Тут і досі залишається багато неідентифікованих могил. Свого часу це кладовище намагалися знищити більшовики, оскільки тут поховані ті, хто на початку ХХ століття боровся за українську незалежність. І зараз, проводячи паралелі з нинішніми подіями в Україні, люди вважають просто за обов'язок відновити пам'ять про героїв. Місцевим активістам і історикам вже вдалося встановити імена 6 героїв. Це січові стрільці Української Народної Республіки. Загинули у боротьбі з московськими окупантами. Через майже сотню років біля могил сотні небайдужих. Сьогодні перша шана і перше освячення як героїв.
Пам'ять про тих людей, які поклали своє життя за волю України багато років тому, і те, що відбувається сьогодні на сході України, паралелі можна проводити.
Люди, які лише тепер хай підштовхнули події на Сході, але все ж почали дізнаватися свою справжню історію, допомогли відновити вже не одну правду. Вулиці перейменовують, Ленін впав, Островський, який оббріхував і вигадував у романі «Як гартувала сталь» великих комсомольців-заїждженців, які рятували, а насправді окупували українців, теж зліг.
В 22-му році тут були несвідомі селяни, зато прийшли невідомо звідки комсомольці, рубали ліс і везли його на Київ, щоб рятувати Київ від паливної кризи. І це вчили у всіх школах, тому що про це було написано в романі. Совєтська влада завжди вигадувала найдурніші міфи, в які можна було повірити, тільки заради того, щоб приховати велику українську історію боротьби.
Від сьогодні центр міста прикрашає ще й пам'ятна дошка земляку Марку Шляховому, знаному ще як Кармелюк, ворогу більшовиків, який, по суті, очолив місцеву повстанську боротьбу. Хай ненадовго московські вороги усе ж прорвалися, та все ж встиг ввести і українську валюту, і українську міліцію, і найголовніше – вивісити на центральній будівлі українські прапори, заспівати з людьми «Ще не вмерла Україна».
Шаную свого дідушку, тому що його справи продовжують
Загинув цей мученик, коли їхав з Глевахи в Боярку, в тодішню Білоївку, в теперішній технікум, тоді це була школа бджільництва, їхав на волосний собор Української православної церкви.
теперішня молодь, яка також захищає свою країну від російських бандюків.
Чекісти.
У Боярці зупинятися на досягнутому люди не збираються. Тут як ніколи розуміють і суть тодішньої боротьби, і ціну нинішньої. Іван Гребенюк та Ігор Сірий, ТСН 1+1.